Повівся на рекламу. Нещодавно купив чотири банки. І що ви думаєте? Сподобалося. І зараз, зараз купив вже більше, вже більше, вісім. Вісім банок купив. Ось. Віра, відчини. На пошті дружина розкоркувала. Поштальйони нанюхалися, почали хибити. Слухайте звук. Вкуснятина неймовірна. Півлітрова банка. З'їдаю півбанки відразу. Але без пива не потрібно відчиняти банку. Це вже перевірено. Потрібно обов'язково мати пиво, тому що доведеться дружину посилати за пивом навіть серед ночі. Смакота неймовірна. Запахи неймовірні. Вкуснятина. І тепер деколи буду купляти собі раз на два-три місяці по вісім банок. Ось така упаковка для восьми банок. І ось буду деколи купляти. Так що можете, кому хто хоче, можете купляти, заказувати. Все видно. Телефонуйте, заказуйте, перевірено. Смакота неймовірна.
І не відказуйте собі в задоволенні, хто хоче. До побачення. Уявляєте, пройшло якихось десять хвилин, і я майже все з'їв сам. Не знаю, що вони туди кладуть. Мабуть, які, якусь наркоту. Але вкуснятина неймовірна. І я це буду їсти завжди. Постійно. Рекомендую. Всім смачного!